Всім доброго дня. Вітаємо всіх з Новим роком. Бажаємо здоров'я і миру. Так, погода в нас сьогодні гарна, вночі маленький приморозок, тоді пригріло сонечко, воно все розтало і болото. Сьогодні ми нічим таким не займаємось, Наташі не хватило ниточок дов'язати косинку. Треба якось вибратися в район, щоб докупити. А Ігор красить тракторця. Так що такі в нас сьогодні справи. Так, зараз у нас на годиннику 15:30 і плюс 4. Так що погода гарна. Так, красота. Так. Ух ти, яка красота. Ще й камера так не передає таку красоту.
Таке в нас сьогодні коротеньке відео. Так, я ще сяду, передивлюсь пресу свіжу. Така газетка нам приходить. Почитаю і піду відпочивати. Ще раз всіх з Новим роком. Надіємося, що у 25-му році ми зможемо відсвяткувати нашу перемогу. Всім на добраніч і тихої всім ночі.